Скажіть, будь ласка, який момент став ключовим в 2013 році, коли ви зрозуміли, що ви хочете знімати саме такий проект?
Розумієте, знімати саме такий проєкт, розуміння цього прийшло пізніше з часом. А те, що ми зібралися на Михайлівській площі наступного дня після цієї жахливої кривавої ночі побиття студентів, ймовірно, можна назвати цю подію саме ключовою. Бо всі прийшли своїми камерами і почали знімати, потім зустрілись і вирішили, що ми маємо розказувати Україні правду, а не те, що показують телеканали. Тому ми маємо об'єднатися і робити кіно, документальне кіно.
Як це було? Ініціатива пішла від студентства чи більше викладачів? Чи це все було якось так скооперовано?
На той момент не було ще студентів. <laughs> Зібралися кінематографісти і документалісти в основному, які не могли не реагувати на цю ситуацію, не знімати її, не рефлексувати і, головне, не фіксувати. От це всі були дорослі кінематографісти, фахові, а студенти долучилися пізніше.
Чи знали ви тоді, коли тільки починали ним займатися, в що воно переросте, яку буде громадську місію він нести? Чи могли ви тоді уявити такі масштаби?
Звичайно ж, ні. По-перше, ніхто не знав, як будуть розвиватися події. І ми не знали, що ми будемо знімати, ми не знали взагалі, що нас очікує, як і весь український народ. Так. Тому, що це переросте от в великий проєкт кіно громадянського суспільства, звичайно, ми не знали. У нас була на той момент дуже проста задача – зафіксувати, усвідомити, художньо усвідомити те, що відбувається в країні. Ті соціально значимі події, які запустив Майдан. Фактично ми почали знімати на Майдані, біля Майдану, навколо Майдану. І всі феномени Майдану, які відбувалися, ми знімали і тут же викладали на YouTube у відкритий доступ.
А ви, коли саме ви зрозуміли, що такий проект цікавий людям? Коли ви почали ознайомлювати громадськість із ним, взагалі, як це було? Чи зразу люди це сприйняли? Чи важко було його представити і розрекламувати, можливо?
Ну, ми нічого особливого не рекламували, ми тільки встигали викладати на YouTube нові і нові наші фільми короткі, тому що події розвивались стрімко, і ми дуже хотіли, щоб всі знали, що насправді відбувається на Майдані. Тому що українські телеканали, брехливі на той момент телеканали, не показували правду. Вони просто її перекручували, і нічого не відбувалося. Насправді ми своїми очима, своїми камерами бачили, що відбувалося. Наша задача була, наша мета Показати, розказати нашими камерами людям правду, яка відбувається на Майдані. Ті історії, які ми спостерігали, і тих людей, ті події, які ми спостерігали. Це була головна задача. Ми не ставили, у нас взагалі не було в голові навіть такої мети, от зробити проєкт і от його просувати. Абсолютно. Ми виконували свою соціальну місію.
Коли якби проявилися перші признаки війни, коли стало зрозуміло, що це не просто якась антитерористична операція, чи всі зголосилися з вашої команди долучитися до цієї роботи? Чи є якась частина, яка залишила проект, або навпаки, люди почали долучатися ще більш активно?
Цей процес насправді відбувається постійно. Так? Хтось долучається, хтось відходить, у кожного є свої життєві необхідності, потреби, виникають якісь проекти, хтось просто втомлюється, да, і каже, все, я більше не можу. Тому у нас є постійний процес і оновлення свіжою молодою студентською кров'ю, і є процес такого м'якого відходу певних людей. Я думаю, що це нормально для такого живого проєкту, як «Babylon13», але ядро лишається. Ядро людей, які з першого дня «Babylon13», він лишається. От я долучилася, то я була цей день на Михайлівській площі і теж з хлопцями і дівчатами почала знімати, але потім десь тижні два я знімала окремо. Набирала матеріал, який потім змонтувала. Знімала окремо, бо я знімала Єгора Соболєва. Я хотіла, щоб він у мене був героєм фільму документального. І більш того, я дуже боялася, що його в якийсь момент можуть вбити, і мені хотілося знаходитися з камерою поруч. Пізніше, коли трохи начебто, да, оця перша хвиля заспокоїлась, я зрозуміла, що дуже багато всього навколо відбувається, крім Єгора. Я мушу, я хочу знімати інші історії інших людей. І тому долучилась до Вавилону, і от, ну, ми знімали разом.
Ну, як я розумію, проект «Babylon13» ви привозите в університет Шевченка вже друге. Вперше це було в жовтні, це була короткометражка. Як взагалі університет приймає цей проект, як студенти долучаються взагалі, і чому саме в університет Шевченка ви почали його привозити?
Ну, зараз побачимо <laughs> по реакції, по запитанням, як реагують, як сприймають, не знаю. Я вперше, бо минулого разу були інші режисери, наші представники. А чому саме в університет Шевченка? Насправді у нас така є ціла хвиля, ми зараз в Америці проїхали десь близько 20 університетів, наш Юра Грузінов, із прем'єрами, з показами саме молоді університетській. І наш університет Шевченка насправді нічим не відрізняється від цих американських університетів. Такі ж прекрасні студенти. І ну, це наша задумка, да, показати в університетах.
Більш того, я вважаю, що молодь, студенти з нашого університету, вони завжди були на передовій у всьому. На передовій науки, на передовій культури, на передовій громадських проявів. Тому ну, для нас це такий домашній показ, да? Своїм, свої для своїх. У нас немає відчуття якогось там окремо, ми комусь окремо показуємо і чекаємо реакції. У мене відчуття, що ми говоримо на спільній мові, у нас спільні цінності, і тому спільна біда в країні. І тому цей показ, він такий швидше, знаєте, відчути якісь нюанси, аніж подивитись на реакцію.
Зрозуміло. А які плани у вас на майбутнє з цим проектом? Що б ви ще хотіли би реалізувати, чи ви плануєте просто продовжити в цьому ж руслі?
У нас наполеонівські плани. <laughs> Розшифрую. Справа в тому, що ми завтра починаємо прокат по Україні нашого першого документального повнометражного фільму, який називається «Сильніше, ніж зброя». І ми поїдемо по 20 містах з прем'єрами. Особливо хочемо показати на Сході, поки це не вдається, але ми будемо добиватися цієї можливості. І це перший документальний фільм. Ми плануємо зробити ще мінімум 4 повних метри. По великому рахунку, кожен режисер хоче зробити повний метр. Тому що за рік дуже багато всього відбулось, ми назнімали, у нас море матеріалу. Те, що ви бачите на Ютубі, це 1/10. У нас 12 терабайтів унікального золотого матеріалу, який ми просто фізично не встигаємо монтувати. Ну і по великому рахунку у нас немає ресурсу. Ми волонтерський проєкт, нас ніхто не фінансує. У нас немає монтажок, у нас немає вже камер стільки, скільки нам хотілося. Ми постійно на війні знімаємо, хтось щось б'є, лишається, розбивається. Це все своє з дому було принесене. От, але маємо надію і бажання зробити ще 4 документальних повних метри. А ось, наприклад, наш Діма Стародумов, який був у Донецькому аеропорту, знімав наших кіборгів, привіз гарний матеріал і робить фільм про Донецький аеропорт. Зараз, так. Фактично епос про наших героїв. Я знімала протягом 4 місяців бійців добровольчого батальйону «Донбас» і зараз монтую про них кіно, про цих бійців. Володя Тихий робить фільм, який буде називатись «Бранці». Славка Пілунський з Юлією Гонтарук знімали багато хлопців в госпіталі, особливо тих, у кого У кого вже немає там рук, ніг, так. І вони хочуть з цього зробити повний метр. Той же Славка Пілунський рік вже спостерігає за хлопцями з першої сотні, які тепер уже в добровольчому загоні Київська Русь. Тому ми маємо великі плани. А Ігор Малахов, до речі, їздив по Донбасу і зібрав купу інтерв'ю, зараз робить фільм «Голос Донбасу».
А от ви їздите зараз по Сходові, ви дуже багато бачите різних ситуацій життєвих. Чи часто ви зустрічаєте студентів на війні? Тому що добровольців пішло багато, молодь взагалі як таку, як вона переживає ці події? Чи бачите ви, як людина вже з досвідом, як викладач, як змінюються студенти там?
Знаєте, на жаль, такий травматичний досвід. Ось я зараз монтую епізод про одного з бійців Донбасу із псевдостудент. Він загинув. Його вбили, причому вбили свої. Так званий дружній вогонь. І це дуже, дуже, мені дуже складно, тому що молоді хлопці і навіть дівчата, які там є, вони абсолютно не готові до такої війни, до такої безправилої війни, де з одного боку їх просто розстрілюють з важкої зброї, і ти нічого не можеш зробити. Да? Це ж не двобій, тебе просто знищують, і ти частина інтер'єру, да, який знищують. З іншого боку, вони стають часто заручниками абсолютно нефахового, некомпетентного, такого злочинно некомпетентного ставлення до них з боку командирів. І це стосується і фахових військових, і це стосується командирів батальйонів добровольчих. Це люди, які зібрались і які не мають спеціальної військової освіти. Більше того, ніяка військова освіта не може бути адекватною в тій гібридній чи дифузній війні, яку розв'язав проти нас Ліліпутін. Розумієте? І зрозуміло, що, можливо, хтось робить це не спеціально, можливо, є зрадники в Генштабі, які роблять це спеціально. Але фактично ці хлопці попадають між двох вогнів. Я зустрічала студентів, і оцей хлопчина студент, якщо я не помиляюся, з Миколаєва, від якого лишився тільки бронежилет, да, і його автомат. А йому 19. І всі йому казали: о, наш студент.
Розумієте? Це дуже погано. Ну, я розумію, що немає на то ради, і ми в такій ситуації, що кожен робить, що може, да, якщо ти патріот, ти можеш, ти вмієш тримати зброю, ти будеш захищати свою батьківщину. Але, як на мене, це так не, ну, так погано і так неправильно. Все ж таки на війні має бути, ну, воювати, працювати фахова армія, а не, блін, да, ці молоді люди, які фактично стають просто м'ясом.
Скажіть, будь ласка, хто вас запросив в університет Шевченка з цим проектом і подальші ваші проекти, чи ви їх плануєте проводити в стінах університету?
Ой, чесно кажучи, я не знаю, хто запросив. Мені позвонив Святко. Ага, і сказав, що запрошує кіноклуб. Тобто я не можу назвати особу, яка займалася організацією з вашого боку, але я знаю, що це кіноклуб, кіноклуб університету, і ми не могли відмовити, більш того, із задоволенням це зробили. Я вже сьогодні говорила, що це так само мій рідний університет, і я вважаю для себе честю сьогодні представляти «Вавилон13». Звичайно, з появою нових фільмів ми будемо з вашої згоди і за вашим запрошенням і задоволенням показувати, обговорювати, бо це найважливіше потім поговорити, зрозуміти або не зрозуміти щось для себе. Ми багато влаштовуємо показів, і з мого досвіду найважливіше в показах – це поговорити потім. Бо можна подивитись на Ютубі наші фільми, да? Ну, шматки, але все одно, так? Тобто доступ до них є, а от доступ до комунікації, до діалогу ми маємо лише в таких унікальних, як сьогодні, вечорах.